Друзі, перед вами новинка нашого власного виробництва від компанії Техпром. Це біотуалет для людей з інвалідністю. Він здатен забезпечити комфорт для кожної людини. Ця кабіна виготовлена з високоякісного поліетилену, стійкого до зовнішніх впливів, і має габаритні розміри півтора на півтора і висоту два нуль п'ять. Широкий двірний проріз та низький поріг забезпечують легкий доступ. Усередині встановлені надійні поручні, які додають зручності у його використанні. Кабіна укомплектована баком на двісті п'ятдесят літрів, це чотириста п'ятдесят — п'ятсот відвідувань орієнтовно. Сидінням з кришкою, паперотримачем, гачком для одягу, защолкою з індикатором «Вільно зайнято». Усе продумано до дрібниць. Хочу зазначити, що додатково в кабіну можна встановити умивальник з рукомийником. Також ми рекомендуємо використовувати спеціальну дезодоруючу рідину для біотуалетів. Техпром – це турбота про кожного.